Виконувач обов'язків голови адміністрації президента Сергій Пашинський заявляє, що швидкого сценарію завершення антитерористичної операції на сході України немає. За його словами, АТО треба розглядати не лише через призму військових дій, а через призму держпропаганди, соціальних ініціатив і конституційних змін. Як наголосив Пашинський, на це потрібен час. Водночас він заявив про важливість проведення силових дій на сході країни. У Луганській і Донецькій областях уже сформовано величезні бандформування, очолювані людьми, в яких зараз руки по лікоть у крові. І ми розуміємо, що домовитися з ними ні про що не можна, їх можна тільки знищити, сказав виконувач обов'язків голови адміністрації президента. Водночас Пашинський заявив, що підтримує запровадження воєнного стану на сході України. А заступник Пашинського Андрій Сенченко допустив проведення засідання Ради національної безпеки та оборони України з питання запровадження воєнного стану на Донбасі найближчим часом після інавгурації новообраного президента. Нагадаємо, інавгурація відбудеться сьомого червня. У бою на прикордонному пункті Донецької області загинуло п'ятнадцять терористів, інформує УНІАН з посиланням на Шустер Лайф. Зі слів радника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка. Під час бою наші військові захопили Б Т Р, на якому приїхали терористи. Також Геращенко повідомив, що в лікарні міста Сніжне знаходиться п'ятнадцять трупів бойовиків. Як відомо, частина терористів, які атакували пункт пропуску Маринівка з нейтральної смуги зі сторони Російської Федерації після атак авіації та силового посилення прикордонників, втекли на територію Росії. Нагадаємо, що вчора бойовики напали на прикордонників у пункті пропуску Маринівка. На крутому схилі Стиру, що на Хрінницькому водосховищі, приватні забудовники руйнують пам'ятки археології, а також порушують водний кодекс, оскільки забудовують територію до самої води, що викликало гострий протест місцевих жителів. На місце незаконної забудови на Хрінницькому водосховищі виїхали півсотні рівненських активістів, аби підтримати місцевих мешканців та перешкодити будівництву. Згідно з їхніми даними, об'єкти зводять керівники С Б У у Волинській області. Під час акції протесту активісти демонстративно поламали паркан на будівництві. У коментарі інформаційному агентству «Волинські новини» працівники Волинської міліції підтвердили, що інцидент дійсно мав місце. Проте від самих забудовників жодних заяв про перешкоджання будівництву не надходило. Таким чином, громадські активісти Рівненщини провели попереджувальну акцію проти забудови рекреаційної і пам'яткоохоронної зони в районі Хрінницького водосховища на річці Стир, підтримавши протест жителів села Боромель, повідомляє Радіо Свобода. Люди розповідають, що вже упродовж трьох років на місці колишніх городів на крутому схилі Стиру приватні забудовники руйнують пам'ятки археології. Знищена частина давньоруського городища, селяни не можуть безперешкодно пересуватися берегом і рибалити. Міліціонери, яких активісти викликали на місце будівництва, пообіцяли розібратися в законному порядку. Тим часом активісти зняли паркан одного з будівництв, споруджений на кручі над водосховищем. Депутати районної ради підготували звернення до Генеральної прокуратури України. Забудова по периметру Хрінницького водосховища триває понад два десятки років, незважаючи на рішення Рівненської облради про охоронну зону по периметру водойми. Водосховище є улюбленим місцем відпочинку рівнян і волинян. Історики називають його археологічним клондайком через величезну кількість віднайдених на берегах Стиру цінних знахідок.
Вчора відбулася конференція «Стратегічне планування розвитку міста Луцьк дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі тридцятого років», організована Волинським обласним громадським об'єднанням Асоціація регіонального розвитку за фінансової підтримки благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Захід передбачав ознайомлення та обговорення ідей стратегічного розвитку міста у двох секціях – туризму і екології та житлово-комунальна структура. Після цього під час засідання секції «Житлово-комунальна інфраструктура» проходила презентація проєктів, розробниками яких є студенти волинських вишів. Темою проєктів були проблема завантаженості центральної частини міста, облаштування велодоріжок, підвищення енергоефективності об'єктів комунальної власності. Учасники конференції підготували та показали презентації, а після цього конкурсна рада визначила переможців. Голова конкурсної ради, заступник голови правління благодійного фонду «Фонд Ігоря Палиці Новий Луцьк» Ірина Костанкевич відзначила досить високий рівень підготовки учасників. Мініатюрні моделі вітрильників в пляшках показують у Володимирі Волинському. Таку назву має виставка Володимира Ящука, яка експонується в історичному музеї міста. Про це інформує музейний простір Волині. Власник і автор виставки Володимир Пантелеймонович Ящук – приватний підприємець, уродженець Тернопільщини, який нині проживає у селі Промінь Луцького району. Схожі моделі Володимир Ящук виготовляє вже тридцять років, а захоплення морем і вітрильниками зародилося під час проходження військової служби на Балтиці. В експозиції представлені сто сорок три відтворені мініатюрні моделі кораблів, яхт, човнів різних історичних епох. Від стародавнього Єгипту, Китаю, Римської імперії до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Поштовхом до незвичного захоплення виготовлення моделей кораблів став випадок, коли товариш звернув його увагу на фото вітрильника в пляшці, яке було розміщене в популярному колись радянському журналі «Вокруг света». Володимир Пантелеймонович сказав, що це не так важко зробити, і згодом мусив підтвердити свої слова і ділом. У короткому телефільмі «Корабель у пляшці» Володимир Ящук демонструє лише завершальний етап складання вітрильника із готових деталей. А це, зі слів майстра, якихось п'ять відсотків від усієї справи. Найбільше часу забирає виготовлення деталей, деякі з них зовсім мініатюрні.